Ще 530 російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Окрім того, сили оборони України знищили 35 артилерійських систем росіян, 5 бойових броньованих машин, 26 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, двір РСЗВ та дев'ять одиниць автомобільної техніки. Загальні штрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 1 липня такі: Українські воїни ліквідували більше як 228 тисяч 870 окупантів. Російська армія втратила 4042 танки та 7868 бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 4162 артилерійські системи загарбників. На 632 одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 389 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 308 гелікоптери. гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшали на 6794 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3545 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1261 крилату ракету. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 580 одиниць. Дані уточнюються приєднатись до збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!